Так, треба почати відео, да? Всім доброго дня. Будемо сьогодні знімати тренування плечей і трицепса. От. Зараз замішаю тільки свій коктейль. Розкажу, може, трошки за період відновлення, як я тренуюсь зараз, як харчуюсь. Ну і, можливо, поговоримо ще на якісь цікаві теми. Плюс покажу тренування. Ви просили, я бачив ваші коментарі. Так що зараз буде. Зараз буде. Фраголіно. <laughs> Ні, жартую. Це так БЦАшки, напевно. Реагують з водою. Фраголіно? Ну, типа вино таке. <laughs> З бульками. Поясок обов'язково. Секрет моєї талії. Ні, насправді, якщо вам від природи не повезло, що у вас вузька талія, то, ну, вам не повезло. Цей пояс просто, як я і говорив, зберігає кості м'язи, щоб вони не розвивались. GymBeam.
Кажуть, рукавички вдівають.
Ну. <laughs> Ні, я просто не хочу, щоб тут були в мене мозолі. Це норм, да. Рукавички вдівати — це норм. Норм, я так думаю. Якщо у вас є дитина, і ви не хочете, щоб вона казала, що ж, тато, щось в тебе руки якісь коляться. От, будете вдягати рукавички, буде все добре. Якщо тренування буде наверх, розминаємо дуже добре плечі, щоб потім не плакати, коли травмуєтесь. Блін, щось воно не хоче. Так, треба дуже добре розім'яти нам манжету плеча, оці ротатори. Бо я знаю, часто люди травмуються із-за цього. От, і ще отакий рух роблю.
Перша вправа буде махи сидячи під кутом 45 градусів. От. Починаю я сьогодні з передньої дельти. І так, потім середня, потім буде задня, по черзі все. От, але зараз я тренуюся більше так, на, не скажу, що light режим, а такий відсотків 60-70 від максимума. Щоб чого так? Щоб, по-перше, відпочила нервова система після змагань, і щоб більше сил йшло на відновлення організму, а не на відновлення м'язів. Наша задача зараз просто зберегти те, що ми набрали, от, відпочити. Це десь тижнів 4-6, ну 6, напевно. І далі вже помаленьку, поступово нарощувати оберт. Завдання зараз тренуватися, я не знаю, куди дивитися. <laughs> Завдання зараз тренуватися не в відказ, точніше, не до відмови на останніх підходах. Ну, це виходить не завжди. <laughs> Я себе стримую, але стараюсь. Між підходами теж так трошки більше відпочинок. Такий light режим. Не спішимо нікуди.
А як там після змагань твоє самопочуття?
Після змагань самопочуття нормальне. От була така штука в мене тиждень перший після змагань, що я от просинаюсь, і в мене вже сили нема. От, я почав дивитися, взнавати це, оказується, трошки нервова система замучилась, і треба було їй відпочинок. Там більше поспати, там не тренувався я тиждень. Взагалі, хто після змагань, я бачу дуже багато хто починає відразу тренуватися, що там 5 тренувань, там, ну коротше, я не можу зрозуміти, як так можна, ну, я от не можу. Мені треба відпочинок, там хоча б тиждень собі відіспатися, тоді вже помаленьку я собі починаю займатися. Мені здається, це не сильно правильно, тому що організму треба завжди, ну, відновитися спочатку, після такої там колосальної роботи. Зазвичай мене після сезону я тиждень не заходжу в зал, собі, ну, не скажу, що їм все підряд, ну, можу собі там дозволити, там схотілося мені щось з'їсти, я собі з'їв. От, щоб і ментально, і фізично я міг собі відпочити. За тим всім заскучати, і щоб потім нормально тобі воно заходило, а не так, як каторга.
О, все одно, хоч не важко, але дуже забивається все. По харчуванню зараз в мене йде білка 200, 60-65 жирів і 300 вуглеводів. От. Раз в тиждень це я вибираю собі або вихідні, або в день тренування ніг. Роблю читміл, ось там їм все, що хочу. Там це може бути, як правило, в мене піца, суші, якесь морозиво, можна навіть з цукром. <laughs> Що ще? Що ще я таке люблю? Ну, щось таке з української кухні може бути. Не сильно жирне, щоб було. Та й, в принципі, особо більш нічого такого не їм. А, можу з'їсти бургера, можу сам зробити бургера, можу якийсь бутер зробити з, не знаю з чим, з якимсь м'ясом, з шинкою такою нарізною, знаєте, продається. Шаурму можу з'їсти, зайти. Не сам зробити, а десь купити. Це в мене там день читміла. Фруктів більше. От. Ну, такі от продукти. Спортивні добавки і БАДи. Зараз в мене в основному зараз на антиоксиданти різні, профілактика печінки, нирок. От таке все пропиваю. Робив 5 капельниць. Робив я ще один злив крові, тому що трошки була густовата кров. Ось. 5 капельниць в мене там, що там в мене було? Глютатіон, гептрал, потім аргінін, аптечний такий для крапельниць, для крові ще в мене там був один препарат, от не пам'ятаю, як він називається. І комплекс вітамінів, там всі, вітамін С, вітамін В1, В6, В12, оці всі вітаміни. От, таких було 5. От, і я після крапельниць, як правило, дуже добре себе почуваю. От, ну, і в цьому, я так скажу, по-іншому. Перезапишемо. І зазвичай я після крапельниць дуже добре себе почуваю. Ніби заново, ніби сили більше набагато стає. От, такі ніби і відновлення краще, і якось і висипаюсь краще. Раджу вам це робити. Звичайно ж, з консультацією лікаря, там самі собі нічого не робіть. Проконсультуйтесь з лікарем, здайте аналізи, якщо воно вам потрібно, то тоді можете от щось таке собі спробувати. Амінокислоти ще дуже добре після тренувань капати. Так що такі справи.
Фу. Сама болюча дельта — це передня. Ненавиджу її просто робити. Просто ненавиджу. Так, зараз далі в нас махи гантелями в сторони. Це стандартна вправа. Хочу сказати за техніку. Тут дуже багато людей роблять помилку. Тянуть руками. От в мене клієнти дуже багато. Дивіться, розвернули лікті в сторони і махаємо. Чисто ліктями. Кисті розслаблені взагалі. А багато хто робить, старається підняти вище і плече не тяне, беруть більшу вагу, як треба. І зазвичай роблять отаку от штуку. Просто руками розвертають і накачують собі отакі передпліччя, а плечей нема. Треба розслабити повністю руки, розвернути лікті в сторони і от, чисто в сторони. Махаєте, і завжди гантельки мають бути нижче за лікті. Оп. Як хто? Хтось робить полутягу, можна, хтось ширше руки. Ну, саме головне, щоб ліктями робити. Не кістями. Не хочеться робити.
Останній підхід.
Не хочеться так робити. <laughs> Буває у вас таке? У мене інколи буває. Чи ви думаєте, що я робот? Металева людина. Залізна людина. Iron Man. Ух ти! Бачите, яка вага? А махав
Це найбільша твоя, да?
на підготовці махав нижнім рядом. <laughs> Фух, так, зараз буде жим за голову. Оце я люблю. Отут можна нормально пожати. Лавочку ставимо чуть менше, ніж 90, бо багато хто 90 ставить. Це неправильно, того що дуже велике навантаження на хребет йде. Треба трошки під кутом. І тоді навіть для плечей зручніше. Не так виламує.
Так, тепер саме головне завдання – виставити лавку. Правильно. Про це всі мовчать, але це дуже важливий аспект виконання вправи. Як правильно? Ну, має у вас бути дуже чіткий окомір. <laughs> Кривувато. Зараз зайду з цієї сторони. Гляну. Ні, нормально. О. Одна з моїх улюблених вправ. Кажуть, що вона травмонебезпечна, але якщо її робити правильно, не спішити, не дьоргати, то все буде нормально. І саме головне – прижимати поясницю до лавки. Грудний відділ можна трошки скруглити і жмем ніби не вверх, а ніби чуть назад, туди. І буде попадати в середня, задня. Якщо просто вверх, без імпульсу назад, то буде середня і передня. Можна так собі розподілити навіть. А якщо хочете повністю передня, то тоді жим з грудей. Не за голову, а жим з грудей. Так, час вдіти пояс. А, за прокарту. Вам цікаво, напевно, да? <laughs> Чого я її не отримав? Так, дивіться. З чого почалось? <clears throat> Написав я, у нас є федерація українська, NPC Worldwide Ukraine. Написав я їм, запитав, що мені треба, щоб... Я не пам'ятаю, що я їм вже писав, але писав про змагання. От, і як це воно відбувається, які правила. Вони мені написали, що треба регіональний турнір пройти в Україні, а тоді вже їхати отримувати прокарту. Окей. От, і паралельно я ще написав по польській федерації. Вони мені написали те ж саме, але сказали, що ти можеш приїхати до нас на турнір регіональний і так само прийняти там участь, і буде тобі точно те ж саме, що ти будеш виступати в Україні. Типу, бо він є інтернаціональний. Отак вони мені написали. Я типу, окей, думаю, поїду, значить, в Польщу, гляну ще Польщу, от, десь розвіюсь. Я міг би і в Україні виступити, в принципі.
От, але я ще два рази їх перепитав, точно, кажу, мені воно пройде. Да, пройде, ви приїжджаєте, все. Я приїхав, виступив тоді, от виграв там все. І через 2 тижні там був цей турнір, на якому розігрують прокарти. Приїжджаю я туди, готуюсь, приїжджаю туди знов, в Польщу. І тут мені ввечері, от завтра в мене реєстрація, і ввечері мені приходить лист на емейл, що ви, от ми тут переглянули вашу заявку, що, оказується, ви не маєте права виступати в категорії, де розігрують прокарти. Можете там в новачках на цьому турнірі виступити, ну там не маєте права, тому що ви не пройшли кваліфікаційний турнір в Україні. Якби я це знав, я би, звичайно ж, поїхав в Україні, виступив би і не їздив би по Польщах. Ось, а наскільки я цього не знав, мені просто, ну, два рази я перепитав, мені так і сказали. От, і так вийшло, бачите, що я, виходить, я думав взагалі не виходити на той турнір, думаю, типу, так якось розстроївся, думаю, готував форму, а потім думаю, та яка різниця, я вже приїхав в формі, вже готовий, і думаю, та ладно, вийду. Гроші все одно заплатив. Хоча мені потім за цю категорію, в якій я не приймав участь, мені через 2 дня прийшли гроші назад. От, так що це дуже, дуже класно, що так швидко. Ось. І я, виходить, виступив в двох категоріях новачків. І оцей хлопець, що виграв прокарту, Мінча його фамілія, він також в новачках приймав участь. Я його, виходить, виграв. От. І якби я вийшов в ту категорію, ну, де прокарта розігрувалась, то я би швидше всього теж забрав би прокарту, тому що цей хлопець, він її виграв, виходить. Того, якого я переміг ну, в категорії новачків. Я трошки розстроївся, звісно, там день подумав такий, але потім думаю, ну це ж все одно досвід, як не крути. Це нові знання в своїй підводці, в підготовках, нові знання для моїх клієнтів. Ось я отримав. Так що, ну, це тільки плюс. А зараз я трошки відновлююсь і починаю знову підготовку на осінній турнір. Він буде в Україні, от, десь в кінці вересня. Ось я планую там вийти вже, такий регіональний, той, що мені треба був спочатку. А тоді вже далі буду планувати, куди їхати за прокартою. Така от історія. От. Так що пишіть ваші враження, чи це я винуватий, чи це поляки, чи хто це винуватий. От напишіть в коментарях. От.
Розведення в тренажері для грудей на задню дельту. Так, тут мені зручніше з лямками. Я себе прив'язую лямками. Краще відчуваю. Можна отак брати, звичайно, во. Але мені зручніше отак. Тут у нас ручок таких нема. І інколи не тримається рука. То я собі придумав лямками себе прив'язати, щоб нічого ніде не зіскочило. О. Голову тут підняли, спину скруглили, щоб не працювали лопатки. І пауза. І повільно зводимо, не до кінця. Да, десь було запитання, я відповідав на нього коротко, як вийти правильно з сушки. От. Як, от дивіться, як ви заходили на сушку плавно, так і потрібно назад вертатися. Саме головне не роз'їдатися, не їсти багато лишнього. Ну, раз в тиждень собі читміл зробіть, а весь тиждень тримайте дієту. І поступово відразу не додавайте от сьогодні змагання, і з понеділка вже там у вас 400 вуглеводів. Ні, саме головне поступово там. Потримайтесь там на 100-150 вуглеводів, 200-250. Поступово за місяць, наприклад, вийдіть на свої, там, умовно кажучи, 400 чи 500 вуглеводів, як в кого. Ось. І не закидайте кардіо. Від тренувань можете відпочити. Там якийсь тиждень кардіо продовжуйте робити, щоб була активність. Більше гуляйте на свіжому повітрі. Там активність кроків має бути там 10-15 тисяч мінімум в день, ну, плюс кардіо. От, і тоді у вас прогрес буде, ну, ви зможете додати дуже добре в відстаючих м'язевих групах, якщо зробити акцент на них, ну, на тренуваннях. І вам все піде не в жир, а компенсація піде в м'язи саме. Так що отак я би вам рекомендував робити. Я колись так само робив, після змагань зажирався, ну, у свої перші підготовки, я думаю, це так багато в кого. От, а зараз я вже так не роблю, я розумніший.
Щоб потім не сушити те, що набереш там за той місяць, ці балкони, ті жири. І потім, щоб лишнє кардіо те не робити, то я себе так стримую. Їсти хочеться, звичайно, там десь щось там, там, там поїсти. Але там раз в тиждень собі читмільчик зробив і заспокоївся. Зараз буде французький лежачи, тільки з гантелями і по одній руці. Я вже вам її вроді би показував якось в відео. Опускаємо біля вуха, не за голову, а біля вуха. І лікоть чуть подаємо за гантелею вниз, щоб розтягнути більше. Легка вага. Треба більше брати. Не росте та банка. Не росте. Тренуєш, тренуєш її. Да, останній. Тренуєш ті руки, а вони щось не хочуть рости. Ну нічого, я це зроблю. Ой, напився води. Важко дихати. <laughs> Добре. Так, наступний у нас блок. Верхній, стоячи, розгинання. Рівна ручка. От, вона висить. Якраз. Ще хвилинку відпочину.
Так, як цю вправу робити? Я її роблю своїм способом. Стаю рівно, лікті прижимаю і перш ніж опускати вниз, завожу локті назад. І так одночасно опускаю вниз і лікті завожу назад. О! О, таким чином ви задіюєте внутрішню головку трицепса, та, що у вас довга сама. А якщо будемо робити ось так, локті вперед, то це буде зовнішня більше головка, а ця, що збоку видно. А мені саме треба та, що внутрішня, бо вона в мене відстає. Тому заводимо лікті назад. І саме головне тут при такій техніці велику вагу не візьмеш. О. От чітко сюди попадає. Прям ось це. Це в нас крайня вправа, жим вузьким хватом в сміті під кутом. Бачите, я трошки кут ставлю. Кут для того, щоб більше розтягнути сам трицепс. Щоб нижче виходить під кутом, якщо, то нижче виходить опустити штангу. О, дуже класно попадає так само в внутрішню частину трицепса. Прям дуже ізолює. Груди взагалі не включаються. Там плечі, груди, нічого не включається, крім трицепса. Дуже класна вправа, спробуйте. Пускаємо максимально вниз, без ривків, плавно. І плавно вижимаємо вверх, не до кінця. Зверху робимо паузу. І знов повільно опускаємо. Лікті трошки в сторони. Вони не прижаті до корпуса, а трошки в сторони виходять. Хват приблизно ширина отакий. Опускаємо наверх грудей десь приблизно. Ух ти що, як попадає. От останній вже закидав на гачки, більше вижав і вже грудь включилась. Так що не дожимаємо до кінця.
Я закінчив сьогодні своє тренування нарешті. Вам розказав цікавих декілька історій. Так що ви, дякую, що подивилися. Підпишіться, будь ласка, бо дивлюся, вас багато дивиться, але більше, ніж підписників. Так що підписуйтесь, будь ласка, для розвитку українського контенту. Ставте вподобайки і пишіть коменти. Обов'язково запитання свої задавайте, бо в мене є рубрика «Відповіді на запитання». Я читаю всі запитання під відео і відповідаю в окремих відеороликах. Так що всім welcome і не забувайте, як там я казав, підписка на мій канал контролює... <laughs> І не забувайте, підписка на мій канал гарантує неконтрольований ріст м'язевої маси. Так що підпишіться обов'язково. Все, всім па-па.